Подіям, які зараз відбуваються в Україні. І переходить, сказавши А, буде заява нашого лідера, переходить до плану Б. Очевидно, що ми не здійснимо задуманого без вас, шановні колеги. І апелювати я хочу, я готовий підписатись під кожним словом, сказаним за цією трибуною. Але в першу чергу я апелюю до колег з партії «Свобода». Львів завжди був першим у всіх процесах демократизації чи будь-яких проявів українства в Україні. Тому я закликаю все, що пан Кошулинський сказав, все вірно, але я просив би пришвидшити цей процес пошуку партнерів і визначення, з ким ми йдемо, і одним кулаком виступати проти дій цієї ганебної влади. Не справа навіть Тимошенко, хоча ми закликаємо суд бути справедливим і змінити запобіжний захід. Це накопичувалося вже дуже давно, і ми бачимо настрої людей, вони є протестні. Це і податковий кодекс, і пенсійні реформи і так далі. Всі дії влади спрямовані, на жаль, проти тієї ж влади. Народ не сприймає цю владу. Просто арешт Юлії Володимирівни став краплею, яка переповнила чашу терпіння. Тому завтрашнього дня у нас уже нема. Вже сьогодні ми маємо виробляти стратегію і спільно діяти у тій боротьбі. Тому що, на жаль, напередодні 20-ї річниці незалежності України ми розуміємо, що ми втратили незалежність України. Відбуваються дуже серйозні геополітичні процеси на фоні падіння економіки світової. І Україна є розмінною монетою, ми маємо це розуміти, що завтра у нас не буде держави. В дійсності боротьба буде дуже тяжка. Це не 2004 рік. Це не домовлена демократія, це не зданий Майдан. Зараз будуть в дійсності бити, арештовувати і нищити бізнес. Тоді кожен має для себе зрозуміти, наскільки далеко ми можемо зайти і чого ми добиваємось. А добиваємось ми, очевидно, проведення чергових виборів у цьому році, згідно чинної Конституції. Очевидно, це є захист статті 5 Конституції України. Ми як один маємо вийти на вулиці і сказати ні тій владі. Вийти з протестом. Тому що якщо ми цього не зробимо, Україна не підніметься. Всім дякую, слава Україні!